Стрес є невід'ємною частиною життя людини, і він може мати як позитивний, так і негативний вплив на здоров'я. Позитивний вплив викликає еустрес, а негативний – дистрес. Еустрес за своїми фізіологічними параметрами, як правило, короткочасний, а дистрес завжди довготривалий, хронічний. Що стосується переїдання і зайвої ваги, то до їх зниження може привести звичайний еустрес. Дистрес або тривалий стрес можуть сприяти їх посиленню. Це пояснює, чому управління стресом має бути впливовою частиною терапевтичних підходів до переїдання та надмірної ваги. Ми можемо зменшити наслідки тривалого стресу за допомогою цих простих прийомів. Фізичні вправи, які можуть бути такими ж простими, як 30-хвилинна прогулянка на день, зосередження на покращенні сну, дотримання структурованих нічних процедур і гігієни сну, розслаблюючі заходи, такі як медіація, пілатес або йога, вирішення проблем, пов'язаних з роботою та особистими стосунками, шляхом консультації з кваліфікованим психологом або терапевтом, коли це необхідно, допомога кваліфікованого дієтолога при дієтичних проблемах і дистрес харчуванні. Управління стресом є ключовим фактором у побудові кращих стосунків із їжею та здоров'ям. І без нього інші терапевтичні підходи здаються слабкими та неефективними. Дякую за лайки та розповсюдження відео.